З нагоди другої річниці відкриття музейного простору «Окольний замок» ми доповнили експозицію музейного простору, а саме експозицію знайдених артефактів, які були під час розкопки, проводилися дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Доповнили вбранням з'їзду монархів, які буде якраз від святкування відбуватися у двадцять дев'ятому році. Це як лучани виглядали того часу, також вбрання сімнадцятого століття, портретів української шляхти і, звичайно, що фотовиставка, як виглядав Луцьк рівно сто років тому назад. Наші найулюбленіші вулички міста, як вони виглядали в давні часи. Взагалі, музейний простір «Окольний замок» доповнив також е, і екскурсією українською, англійською мовою, видовою аудіоекскурсією. У нас є е, сайт, розроблений в цьому році, де лучани та гості міста мають без-, можливість безпосередньо через мережу інтернет замовити квиток на відвідання музейного простору, вибрати собі гіда, час, день екскурсії, приходить смс-сповіщення з вибраною датою, годиною, і туристу легше орієнтуватися в музейному просторі, прийти вже з додатком, ось і з кодом, і відвідати наш музейний простір. Ем, також у нас є нова зараз ві ар така гра і екскурсія інтерактивна, як виглядав Луцький верхній замок часів з'їзду монархів. Тобто для туристів то є дуже цікава локація музейного простору, адже у нас є інтерактив, у нас є і експонати з Канади, з Америки приїжджають, з Євросоюзу приїжджають до нас і е, проводимо делегації для Луцької міської ради за кордону. Екскурсії проводяться у нас на українській і англійській, польській мові. Е, музей дуже цікавий навіть для лучан, адже по статистиці ми бачимо, що спочатку дійсно під час піку е, відкриття було трішки сплеск. Е, тепер ми налагоджуємо ці е, вершину відвідуваності завдяки новими е, тематичними заходами, завдяки новими виставками, завдяки доповненню нової експозиції, завдяки ві ар, які у нас є. Тобто такими інтерактивами ми залучаємо лучан та гостей міста до нашого музею. У нас є не класичного типу музей, у нас е, асамблея музей інтерпретованого типу. Ми трошки інший маємо підхід. Через е, шлем віртуальної реальності можна зазирнути Луцьк тринадцятого століття, чи, наприклад, Луцьк час з'їзду монархів, щоб пройтись цими вуличками хоча б в старій частині міста Луцька. Це великі витрати, але це дуже цікаво, повірте, воно дасть е- відповідь, адже туристів ще побільшає, тому що кожен хоче пройтися вуличком, зазирнути, ніби переселитися в той час і відчути дійсно епоху того часу.
Ми бажаємо ще більше туристів і такого шаленого розвитку, як у вас є.
Дякую.
Хай буде інтерес, і хай у вас все вдається.
Дякую.
Все, спасибі.